Сьогодні я вам кажу про вот таку велику башню. Як ви бачите, вона надзвичайна. Тут є отакий маленький кубик. Доміношка. Бачите? І отакі доміношки, які йдуть вниз. Не переживайтесь, я не порушу. Тому що я далеко від башні. Як ви бачите, вона дуже красива і дуже велика. 100 доміношек я використовував. Ну, я так думаю. Тому що, ну, я думаю, що 100 мільярд. Тому що, бачите, вона велика. Для однієї маленької башенки треба 100. Для моєї більше і ще більше. І сьогодні, як ви бачите, в мене таких світлих дві копії. От іще одна. А от мій ланчбокс, який мені мама та тато купив. Це кайт. Як бачите, Hot Wheels. Що? І, як бачите, в ньому доміно. І зараз ми будемо розрушати цю башню. Ми беремо ланчбокс і я його відкриваю. Вот. Тут доміно, яке я спеціально підготував. Бачите, тут червоні та рожеві, та зелені і жовтий. Почнемо із цих. Це червоних та оранжевих. Чи ще помаранчевих. Бачите, один. Мені треба, чесно говоря, хилити. Так, я це зробив. Тепер другий етап. Так, строю доміношку.
Так. І тепер жовті і зелені, наступив час їх брати. Там жовтий, зелений. Бачите, я роблю, щоб ви мені підписалися. Я все роблю для вас, щоб вам дуже подобалось. Тому, знаєте, я використовую ці яркі кольори, щоб вас здивувати. Вот последняя доминошка. Ставлю. І це так, все. Як ви бачите, це дуже велика башня. Щоб її цілою побачити, треба відійти. Так. І погнали. У, дивіться! Ох. Ось надо. У. У! Як ви бачите, башня дуже добре попада. О, вот вона наша любима доминошка. Як ви бачите, вона прозрачна. А всі другі ні. Знаєте, для цього потребується дуже багато часу. От доминошки падають. Як бачите, деякі навіть на підлогу впали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14.
15. Як ви бачите, їх дуже багато. Які не повпали. Більше, які тут. Подивіться, їх ціла купа. Нічого не питаєш. Їх в мене більше, ніж 100. І знаєте, я їх купив 100 штук на AliExpress. Тільки там продаються доміно ралі. Більше ніде. А це ми. Це барні, які ми знімали, а це мої саморобки з Лего. І всім пока-пока! Сьогодні ви були на каналі Андрійчика Смірнова. Обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте багато лайків. І поставте колокольчик. Всім пока-пока! До нових зустрічей!